О, кого я бачу? Ви мене бачите, ви мене бачите, і ви мене бачите в неочікуваному місці, в неочікуваний час, але я люблю сюрпризи, і ці сюрпризи не будуть закінчуватися. Все-таки святковий різдвяний період, і ми в різдвяний період з Андрієм вирішили вас більше тішити нашим контентом. Ну, наскільки це буде все дозволяти нам і світло, і інтернет, і все, що відбувається, ну і насамперед Лесик. Тож зараз поясню, що я тут з вами роблю. Тільки запостю лінк, щоб з телеграму прийшли активніше, активніше, бо на резервному каналі людей не так багато, і вони не звикли, що я стрімлю. Це експеримент, тому що я зрозуміла, що основний свій канал я не хочу засмічувати інформацію про росіян, але мені необхідно рефлексувати деякі речі. І я поясню, чому деякі речі важливо проговорювати. Більше того, деякі речі важливо зберігати у такому інформаційному потоці, який можна потім кожну течку дістати і розікласти через декілька років, коли ситуація вже забудеться, що було не так і чому ми не повинні повертатися до цих істот спиною в жодному разі, і чому не існує ніяких хороших русських. І більше того, ми повинні говорити про наших ворогів як про ворогів ефективних, тому що зараз ми скочуємося у те, що з ними все не так, що вони імпотентні, що вони не вміють проти нас боротися, що вони програли у всіх битвах, що їхні битви дуже очевидні, і ми все так прекрасно знаємо, але насправді все не так просто. І сьогодні ми будемо говорити про той бій, у якому росіяни поки що є досить ефективними. І для того, щоб позбавити їх цієї ефективності, треба про це говорити. Тож, чому я на резервному каналі, чому я не робила ніяких анонсів і взагалі, це все експеримент, тому що мені хотілося зайти, подивитися сходу, що тут, хто сюди прийде. І, звичайно, я роблю якісь анонси в соц.мережах, але мені цікаво буде подивитися видачу цього каналу, який був неактивним протягом останнього року, воно й зрозуміло, все йшло на основному каналі. Також цей канал буде місцем, де я буду збирати оцю свою течку для того, щоб потім, якщо що, якщо у когось виникатимуть якісь питання, були ефіри, відповіді на ці запитання короткі і дуже конкретні. Також я, знову ж таки, відкрокувала цей канал для того, щоб не засмічувати русским міром світ контенту для тих, хто від цього хоче відмовитися і нічого про це не знати свідомо, для того, щоб якось від цього відвикнути, ви просто можете сюди не заходити. З іншого боку, мені хочеться на цей канал привернути також якусь аудиторію, яка, можливо, готова зі мною і говорити на ці теми. Ну і, відповідно, якщо ви ще не підписник, то підписуйтесь, ставте дзвіночки, нагадалочки, тому що все буде дуже неочікувано. Ну і чому я все це не анонсувала? Тому що все дуже непевно зі світлом, з інтернетом і так далі. Тому Я, ну, протягом останньої декількох годин вирішила, що буде такий цей ефір, і він буде. Тож для вас це прекрасний сюрприз. В середу ми можемо провести разом. Я бачу, Січеславщина вітає чат, і взагалі ви трошечки набираєтеся у чаті. Це прекрасно. Звикайте до цього резервного каналу, тому що час від часу я буду тут виходити з своїми відосиками на тему і, можливо, на якісь інші теми, не тільки про русский мир. Але поки що це місце саме для таких рефлексій, саме для того, щоб розбирати те, що мені здається важливим розбирати, і те, чим я не хочу засмічувати свій основний ресурс, який все-таки буде зосереджений на тому, щоб розбирати, а що ж у нас, а що ж ми, і бути активними, а не реактивними.